Підрозділи місцевої групи захисту доповідають про об'єкт.
Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Half-Life 2. Так, завантажити гру. Що у нас там було? Урочистий день. Урочистий день, урочистий день. А, мабуть, оце автозбереження, так, а це наше. Що ж, в попередній частині ми. Блін, треба, мабуть, в параметрах. Де там? Ой, господи, звук. Я ж робив тихіше. Музики, гучність гри. Apply. Так, в попередній частині ми, в принципі, тільки почали. Випробували телепортер. Він телепортував нас не зовсім туди, куди треба, і нас побачили. Навіть не знаю. Протагоніст. Ні, антагоніст. І за нами тепер погоня. Нас недолюблюють. Все, що у нас є. Ого. Прикольно. Все, що у нас є, нам дали. Це найкраща зброя Half-Life 2. Це. Йоп. Це лом. Класна штука, кажуть. Так, мабуть, треба вниз. Оп. Ось так. Ой-йо, і туди не можна йти, так? Так, ми не можемо сюди йти. Прикольно. Непогано придумали. Ненав'язливо. Ой. А не треба так. Ой, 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 ой. Боляче, боляче. Так, і не сюди. Ай-яй-яй. І не сюди. Біжимо. Сюди. Блін, як це? Ой. Ага, зрозумів. Треба стрибати. Дай проїду. О. Interesting. Давай. Оп, оп.
Ідіть ви в дупцю. О, ліхтарик. Ага, тут не нескінчений ліхтарик, як в сталкері. Через канали. Угу. Та більше.
Допоможіть! Спиніться! Ми нічого не зробили! Тепер вони шукатимуть тебе.
О.
Краще тікай, тут ти нічим не зарадиш.
Ну, це правда. Зате. О. Де? Це те.
Хутчіше!
Я пішу, пішу.
ТАП 1. Підрозділ розформовано. Решта підрозділів все ще працюють.
Увага групі захисту!
Серйозна штука.
Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Так, я, мабуть. А, не можна зберегти? Можна. Зберегти. В будь-якому місці можна. Ого. Оце пролагало.
Увага групі захисту!
Ні, здалося.
Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Не треба реагувати. Реагуйте. Мабуть, треба бігти? Ні, не можна бігти.
Увага групі захисту!
Чух, чух, чух.
Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
А можна не відреагувати?
Увага групі захисту!
Ага.
Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
А вже ж придумають всякі речі. Ага. Блін. Are you fucking kidding me?
Увага групі захисту! Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Ага. Ідіть нафіг. Чорт.
Увага! Будь ласка, невідома особа, порушник. Негайно підтвердіть свій громадянський статус і місце Групі захисту.
Що, знову там з'явилося? А, мабуть, нескінченно будете, так? Так, давай, давай.
Увага групі захисту. Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Втрачено біозв'язок з групою захисту. Підрозділ знищено. Блок станції.
Увага! Будь ласка, невідома особа, порушник. Негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту.
О. Є. Серйозно? Ага, окей.
Увага групі захисту. Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
О, здогадався. Не треба, не треба. Не будьте такими поганцями. Є. Very good.
Увага! Будь ласка, невідома особа, порушник. Негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту.
Давай, давай, давай.
Увага групі захисту.
Ах ти.
Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Ага, окей. Серйозно? А, от хто.
Увага групі захисту. Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Ах ти.
Негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту.
Не те. Ах ти ж.
Увага! Будь ласка, невідома особа.
Я в нього, здається, припаси не взяв. Так.
Негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту.
Супер. Давай, давай. Оп. Спокійно.
Пізніше розберемося, якщо буде в цьому необхідність.
Увага групі захисту. Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Зараз я до вас спущусь.
Увага! Будь ласка, невідома особа. Порушник. Негайно підтвердіть свій громадянський статус у місцевій групі захисту. Увага групі захисту. Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Якась така, блін. Начебто і екшен, але такий спокійний. Я прям аж засипаю трошечки. Що таке повинно бути.
Решта підрозділів все ще працюють.
Перший Half-Life взагалі, блін. Екшен, екшен. Айо. Ого.
Увага групі захисту.
Прикольно.
Відбувається втеча від правосуддя в місті. Відреагувати, взяти, з'ясувати.
Відреагувати. Взяти. З'ясувати. А можна нормально, блін, що це таке? Ну, давай, давай. Ага. Під низом як варіант. Спокійно, спокійно. І як тепер туди дістатись? О. Літають всякі. Ага.
Господи Боже! Це через тебе сирени? Добре, що ти тут. Ти вже не перший, хто.
Це Фрімен. Комбінація заплатить сповна.
Слухай, ми лиш стежимо за підземкою. Головна станція за рогом. Вони скажуть, куди йти. І ще мій друг Вортигонт може поділитися з тобою енергією.
Ну давай. 5? Серйозно?
Будь обережним. Не можна, щоб нас знайшли. Якщо громадський захист зловить тебе, капут усій залізниці.
Ми служимо одній таємниці.
Нагадування громадянам. Бездіяльність є злочином.
Окей.
А тепер йди.
Повідомте групу громадського захисту про порушника негайно.
Ай. А можна повідомлю, але з часу. А так прям. Угу. Ой. А можна було всього-навсього один камінець подвинути. Якщо можна було, звісно.
До уваги громадян. Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
Пам'ятаю, я вас пам'ятаю.
Заспокоїти, захистити, вгамувати.
Ми не... Що ви...
Ви звинувачені в соціальній загрозі першого рівня. Ліквідувати підрозділи, код звинувачення, зобов'язати, зупинити,
Що?
Ей, сюди!
завершити.
Допоможіть!
Ах ти, гад.
Попередження групі захисту. Виявлено антигромадянську активність в місті. Код. Зосередити, схопити, утримувати.
Прям так?
До уваги громадян. Запроваджується кодекс процедур проти заворушень. Заспокоїти, захистити, вгамувати, код, придушити, зупинити, ліквідувати. Попередження групі захисту.
Блін, туди треба?
Виявлено антигромадянську активність в місті.
Власні речі.
Код. Зосередити, схопити, утримувати.
А можна було так. Центр набору працівників.
Станція 12.
Є.
Це станція 8. Ми чули, 12-ту було знищено. Оперативні підрозділи атакують залізничні станції. Я повторюю, громадський захист зачищує підземні станції. Ми приймаємо біженців з 9-ї і з
Станція 8. Ви мене чуєте? Станція 8. Ви там? У нас достовірні дані про людорізів.
Станція 8, мабуть, вже не там.
Повторюю, вони заповнюють підземку людорізами.
Люди різами?
Попередження групі захисту. Виявлено антигромадянську активність в місті. Код. Зосередити, схопити, утримувати.
Ага, це максимум.
Нагадування громадянам. Бездіяльність є злочином. Повідомте групу громадського захисту про порушника негайно.
Увага! Будь ласка, ухиляння від явки буде сприйнято як поведінка злочинця.
Ой,
Наземним службам захисту. Тривога, код, взяти, викрити, заарештувати.
не треба брати, не треба викрити, не треба арештувати. Все нормально ж.
До уваги громадян.
О!
Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
Тут можна було пройти. Добре.
Заспокоїти, захистити, вгамувати, код, придушити, зупинити.
Так, спокійно.
Попередження громадян. Виявлено антигромадянську активність в місті.
Ні, вам здалося.
Код. Зосередити, схопити, утримувати.
О. Ой.
Тривога. Громадським наземним захисним
Прям цікаво зберігаємо. Ну, давайте.
підрозділам. Виявлено місцеві заворушення. Зосередити, заарештувати, вгамувати.
Ей, сюди!
Оу. Hello.
Вперед, друже. Ту станцію атакували, але є ще чимало вцілілих.
Так, сюди чи вперед?
Я залишуся тут на випадок, як проходитимуть інші.
До уваги громадян.
Залізницю треба вберегти.
Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
Окей. Зберігай.
Заспокоїти, захистити, вгамувати, код, придушити, зупинити, ліквідувати.
Ага. Цікаво. Угу. Окей. Цікаво, ви сюди падаєте. Так, здоров'ячко ще є. Аж цілих 100. А, здалося. Ой, щось мені це не подобається, знаєте. Я що, так погано стріляю вже? Чи як?
Увага всім наземним службам захисту. Заплановано Колективне правосуддя. Покарання призначається на власний розсуд. Особа. Ліквідувати.
Ого, прям вилетіло. Так.
Особа. Ви звинувачені в соціальній загрозі п'ятого рівня. Припиніть даремне кровопролиття. Отримайте вирок.
Підрозділ розформовано. Решта підрозділів все ще працюють.
Ну, працюй. Працюй. Ой, блін. Ой-ой-ой.
Попередження групі захисту. Виявлено антигромадянську активність в місті.
Ага.
Код. Зосередити.
Пані.
Схопити. Утримувати. Тривога. Громадським наземним захисним підрозділам. Виявлено місцеві заворушення. Зосередити. Заарештувати.
Давай тебе.
Вгамувати.
Давай, давай. Сюди. Оп. Схопив. Yes, yes. Ну, що ж, чувак. Тобі трошки не повезло.
До уваги громадян. Запроваджується кодекс процедур проти заворушень. Заспокоїти, захистити, вгамувати, код, придушити,
До уваги мешканців. Вас двох звинувачують за
Ой-йо.
зупинити,
протидіяльність.
Ой-йо, ой-йо, ой-йо.
ліквідувати.
Здається, все.
Життєво важливі ознаки на критичному рівні.
Та розумію.
Ви звинувачені в антигромадянській активності першого рівня. Захисні підрозділи, код звинувачення, зобов'язати, зупинити, діяти.
Та все. Можна, в принципі. Так, так.
Уваги громадян.
Так.
Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
Оп. Оп.
Заспокоїти, захистити, вгамувати.
Ух. Ух, є. Чи буде йти за мною? Оце питання. Так, я тут бачив здоров'ячко, ні? Це серйозно? Мені здалося. А оце придумали. А це придумали. Нічого немає. Прикольно. Ой-йо. Зберегтись. Блін, якось важкувато.
Ну, давай, проходь.
До обвинувачується діяльності.
Ой, йо.
Покаранням визначено невидання 5 порцій.
No, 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 no.
До уваги громадян. Запроваджується кодекс процедур проти заворушень. Захистити, вгамувати, код, придушити, зупинити, ліквідувати.
Відкрийся. Блін. Гаде. До речі, а в тебе можна було стріляти? Ага.
До уваги громадян. Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
О.
Заспокоїти, захистити, вгамувати,
У мене ще набої є. Ні, ніякого результату від цього немає.
зупинити, ліквідувати.
А якщо спуститися? О, є. Добре, добре.
Особа. Ви звинувачені в соціальній загрозі п'ятого рівня.
Yes.
Припиніть даремне кровопролиття. Отримайте вирок.
Ще раз зберегти.
Особа. Ви звинувачені в соціальній загрозі п'ятого рівня. Припиніть даремне кровопролиття.
Ого.
Отримайте вирок.
О, там теж є щось.
До уваги громадян.
Цікаво, цікаво.
Запроваджується кодекс процедур проти заворушень.
Є, є. І за ним.
Заспокоїти, захистити, вгамувати, код, придушити, зупинити, ліквідувати.
Дай. Не потрібно вже, так, добре. А якщо... Угу, нічого. Унікального. Ой.
Захисні підрозділи, код звинувачення, зобов'язати, зупинити, діяти.
Не хочу. Не хочу. Але, здається, щось то треба. Давай, стріляй, стріляй, стріляй. Мені треба сюди, так? Сюди.
Особа. Ви звинувачені в соціальній загрозі п'ятого рівня.
Ага.
Припиніть даремне кровопролиття.
А, я зрозумів.
Отримайте вирок.
Щоб не витрачати. Ну.
Особа. Ви звинувачені в соціальній загрозі п'ятого рівня.
А, блін, точно.
Припиніть даремне кровопролиття. Отримайте вирок.
Так.
О, відпусти, відпусти. О, отак. Давай, давай. Чорт.
Звинувачується в бездіяльності.
Гади такі, блін.
Покаранням визначено невидання 5 порцій.
Це таке, блін, ходити нормально не можна. Фух. Давай далі. Гра якась, чесно, дивна. От прям. Слово дуже. Ага. Є. Давай, давай. Блін, забуваю, що можна речі прям рухати. Чого не вистачало, до речі, в сталкері. Так. Угу. А. Оп. Оп. Ну, майже. По професіонально. Професійно. А, це цікаво. А якщо я буду руйнувати? Не впаде? Так, ліхтарик. Я вже знаю. Метал ми не руйнуємо.
Заходь, хочеш. Громадський захист нас шукає.
Тільки дерево.
Ми підриваємо залізницю, щоб відволікти їх. Схоже, ти останній звідси. Радій, що шукають не тебе. Тому бідоласі гайки. Вони наче весь ГЗ Сіті 17 скликали. Ще й заповнили усе людорізами. Краще забиратись, доки їх тут ще нема. Бляха! Вже пізно! Ледь відбились. Дякую за допомогу. Слухай, тут небезпечно. Бери припаси в дорогу і йди, ти сам за себе.
А де припаси? А припаси де? Припаси, я тебе питаю, де? Це ти що в мене кинув?
А припаси ти не зажав чи, га? О. Є. Давай, отак. Ні, я повний. I'm full. Що ж, в принципі, можна на цьому так зберегти гру. Давайте так, зберегти. Yes. Давайте вже тоді будемо бігти далі. Рятувати з цього. Блін, City 17 чи як он там. Біс його знає. Що ж, подивимося, що буде далі. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.